Центральна виборча комісія Молдови заявляє, що заявки ретельно перевіряються службою інформації та безпеки. Не виключено, що ті, кому відмовлять, за наказом Росії використовуватимуть це як привід заявити про недемократичність виборів.
Тож, якщо у них не дуже багато, то і інтересів, але нащо тоді оцей ось знову-таки зелений цирк?
Дивіться, не виключено, що я бачив і заяву, здається, Інституту вивчення війни, що вони прогнозують, що Росія може спробувати використати такі різні групи, щоб не визнавати результати виборів, чи влаштувати якісь потім акції, що от вибори не та, не такі результати.
Угу.
Тобто це ще раз нам показує, що там ситуація з оцим, скажімо так, партійними рейтингами, вона може, ну, змінитися досить радикально. Тобто Росія, це означає, що Росія, вона розуміє, що далеко не факт, що вони теж отримують п'ятдесят один голос, тобто їх а, група, яка... Тим, тим паче, що, дивіться, зараз відбуваються такі досить гучні справи, насправді, щодо деяких екс-очільників або дуже впливових людей в Молдові. Наприклад, а, вперше, от п'ять років був такий у них дуже впливовий олігарх Плахотнюк, да, і вперше за п'ять років його екстрадували з а, Греції, де він знаходився, і його доставили в Молдову.
Угу.
Ну, тобто, отакі от моменти, вони теж можуть, насправді, сильно впливати. Бо ці люди дуже багато що знають і дуже набагато що потенційно можуть впливати.
Подобні. Ага, зрозуміло. Почули. Пане Олексію, дякую вам дуже за таку цікаву бесіду, за те, що роз'яснили дуже непрості речі простою мовою.
Дякую.
Олексій Якубін, кандидат політичних наук, був сьогодні нашим гостем. А у нас час оперативних новин від Олександра Саюна.
Мої вітання. Це актуальна підбірка новини України та світу станом на десяту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Зранку росіяни масово атакували Херсон з авіації. Впродовж години по місту прилетіло близько півтора десятка авіабомб. Про це інформує обласна військова адміністрація. Внаслідок ударів пошкоджено адміністративну будівлю та дев'ять приватних будинків. На цю хвилину інформація щодо постраждалих не надходила. Загалом протягом доби на Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та вісім приватних будинків. Також окупанти понівечили господарську споруду, приватні гаражі та автомобілі. Через російську агресію дві людини загинули, ще вісім дістали поранення. І по Нікопольщині бив противник. Про це інформує Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Поцілив противник по райцентру у Покровській, Марганецькій громадах. Понівечені три приватні будинки, господарська споруда, теплиця. Зачепила лінію електропередач і газогін. Люди, на щастя, не постраждали. Збитий безпілотник вибухнув, вибухнув за вісімсот метрів від південно-української атомної електростанції. Про це заявили в МАГАТЕ. Команда отримала від станції повідомлення, що ввечері двадцять четвертого вересня та вранці двадцять п'ятого вересня в зоні спостереження зафіксували двадцять два безпілотники.
деякі з яких наближалися до станції на відстань п'ятсот метрів. Вранці експерти відвідали місце падіння одного з дронів. Вони зафіксували вирву завглибшки близько одного метра. Також була пошкоджена регіональна лінія електропередачі напругою сто п'ятдесят кіловат. Вона не була підключена до станції, тому на ядерну безпеку це не вплинуло. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі назвав інцидент черговим випадком, що підкреслює постійні загрози ядерній безпеці під час війни Росії проти України. Нагадаємо вам, Південно-Українська атомна електростанція – це одна з трьох діючих атомних електростанцій країни, три реактори якої зараз виробляють електроенергію на повну потужність. Росіяни вдарили по житловому сектору на Сумщині. Про це інформує міська військова адміністрація. Близько четвертої ранку ворог атакував Стецьківський старостинський округ. Унаслідок удару керованою авіабомбою пошкоджені будинки, можливі перебої з електро- та газопостачанням. Попередньо без постраждалих масштаби атаки наразі уточнюють. Ну і п'ять генералів Російської Федерації заочно отримали підозри за бомбардування шкіл і дитячих садочків на Сумщині. Про це інформує Служба безпеки України. Відомство зібрало докази проти високопосадовців армії Росії, причетних до масованих авіаударів по цивільній інфраструктурі Сумщини у березні двадцять другого року. Тоді окупанти завдали понад двадцять ударів авіабомбами ФАБ п'ятсот, зруйнувавши житлові будинки, школу, дитячі садки та оздоровчий комплекс. Загинули п'ятнадцять мирних жителів, серед них діти. Ще п'ятеро людей отримали поранення. За даними слідства, наказ віддав командувач Західного військового округу Російської Федерації генерал-полковник Олександр Журавльов разом ізі своїм заступником Олексієм Завізьоном. Також до злочину були залучені генерал-лейтенант Олег Маковецький, генерал-лейтенант Юрій Подоплєлов, генерал-майор Денис Кульша і полковник Володимир Федосєєв. Російські пілоти здійснювали вильоти з Курської області та атакували понад сотні цивільних об'єктів України. Ну і понад сотні справ про смертельні дорожньо-транспортні пригоди роками стояли без руху. Про це інформує генеральний прокурор України Руслан Кравченко. Також він повідомив, що після аудиту кримінальних проваджень виявили сто сімдесят вісім справ про Д Т П із тяжкими наслідками, які понад три-п'ять років фактично не розслідували. У цих аваріях загинули шістдесят дев'ять людей, серед них троє дітей. Ще дев'яносто дев'ять осіб отримали тяжкі травми, у тому числі дев'ятеро дітей. Справи, які роками залишились без підозрюваних і вироків, тепер перебувають під контролем Офісу Генпрокурора та обласних прокуратур. А просто зараз ви дізнаєтесь, скільки на Одещині брали за фіктивні довідки про інвалідність, щоб уникнути мобілізації, чому Чорне море опинилося на межі екологічної катастрофи та які небезпеки несуть уламки російських танкерів, а також про те, у якому виді спортсмени Одещини тріумфально стартували. Про все це, а також як минула ніч в регіоні, просто зараз проінформує наша кореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була неспокійною. Звучав сигнал повітряної тривоги, інформація щодо наслідків уточнюється. Ну а тим часом на Одещині Служба безпеки України викрила масштабну схему ухилення від мобілізації через підроблені довідки про інвалідність. Організували її керівник та двоє членів місцевої експертної комісії, які брали від трьох тисяч доларів за послугу. У схемі задокументовано щонайменше п'ятдесят клієнтів. Зловмисників затримали під час отримання хабаря. Усім трьом загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Ну а Чорне море опинилося під подвійним тиском воєнних дій та екологічних проблем. Його води вже давно вважають найбільш забрудненими в Європі через пластикові відходи, стічні води та промислові скиди, а війна лише посилила кризу. Вибухи та витоки нафтопродуктів знищують морських ссавців і роблять середовище непридатним для життя. Ситуацію ускладнюють і постійні витік мазуту, забруднюючи узбережжя на сотні кілометрів.
Танкери тіньового флоту «Волгонефть». От, е, вони на протязі, от протягом цього, цих фактично дев'яти місяців вони впливали постійно. Тобто там джерела витоку цього мату, мазуту вони не були зупинені, і постійно ми спостерігали. От останні знимки Сентинел першого радіорадарний я дивився другого вересня, і там ці витоки от з цих трьох уламків суден «Волгонефть двісті дванадцять, «Волгонефть двісті тридцять дев'ять», вони продовжували от виділяти і отруювати морське середовище.
Ну і наостанок новини спорту. На Одещині вперше провели Кубок України з хокею, де клуб «Одещина» тріумфально стартував у першому ж матчі, обіграла Херсонський «Дніпро» з рахунком чотири два та здобула перші три очки. Це символічний старт для новачків на всеукраїнській арені. Ну і про курс долара на сьогодні: за американську валюту дають сорок одну гривню тридцять копійок, а за євро сорок вісім сімдесят. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки дев'яносто п'ять складає п'ятдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки, дизель по п'ятдесят п'ять гривень тридцять дев'ять копійок, а газ по тридцять три гривні п'ятдесят дев'ять копійок. Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність, температура повітря сягатиме дев'ятнадцяти градусів тепла, а температура моря буде також дев'ятнадцять градусів. На цьому в мене все. Студія.
Наша кореспондентка Вікторія Яслик розповідала про останні події Одеського регіону. Ми прямуємо далі. Над військовою базою у Франції літали невідомі дрони. Раніше там тренували українських бійців. Невідомі безпілотники зафіксували у ніч проти понеділка над військовою базою Мурмелон-Ле-Гран. У департаменті Марна на північному сході Франції територія бази охоплює понад десять тисяч гектарів. Інформацію про безпілотники підтвердили у відомчій військовій делегації департаменту Марна. Там уточнили, що йшлося про невеликі пристрої, а не про дрони, якими керують військові. Цей інцидент назвали винятковим і підкреслюють, що на цей час немає жодних підстав вважати, що може йтися про втручання іноземних держав. Минулого року військова база Мурмелон-Легран приймала українських солдатів для навчання в рамках оперативної групи «Шампань». Цього року на базі, серед іншого, розташовується центр тактичної підготовки безпілотників. Наразі триває розслідування. Після інциденту на базі вжили заходів для підвищення пильності. А от польське посольство закликало громадян терміново залишити Білорусь. У заяві дипломатів йдеться про необхідність виїхати з країни всіма доступними шляхами через ризик непередбачених обставин. Посольство рекомендує польським громадянам не зволікати з від'їздом і планувати маршрут заздалегідь. А от Росія стежить за німецькими супутниками. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, виступаючи на космічній конференції в Берліні, висловив занепокоєння з приводу двох російських супутників, які затінюють супутники щодо використовування Бундесвером. Він зазначив, що це є частиною зростаючої кампанії Москви та Пекіна щодо розширення їхніх можливостей для ведення війни в космосі. Мова, до речі, нагадаю вам, йде про два російські супутники, запущені у чотирнадцятому та двадцять третьому роках, які раніше звинувачували у шпигунстві за супутниками інших країн. А от суд в Естонії ув'язнив жителя Нарви до п'яти років за шпигунство на користь Росії. За версією слідства, Ігор Лобін із дві тисячі сімнадцятого року передавав російській Ф С Б дані про організацію оборони Естонії і внутрішню безпеку, діяльність силових структур, навчання сил оборони, а також про перехід шкіл на освіту естонською мовою. Поліція повідомила, що Лобін працював техінспектором, не мав доступу до секретів, але регулярно їздив у Російську Федерацію і через окремий телефон листувався з куратором під виглядом продавця рибальських снастей. За це отримував мінімальну винагороду і був класичним ідеологічним агентом. А от у Смоленській області Росії вранці вантажний потяг із бензином зіткнувся з великовантажним транспортом. Там почалася масштабна пожежа, про це повідомляє Міністерство надзвичайних ситуацій. вісімнадцять вагонів та локомотив зійшли з рейок, додають російські пабліки. За їхніми даними, водій вантажівки виїхав на залізничний переїзд прямо перед потягом. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіа.